Далі, далі. О, бля, будемо говорити те саме знов тему, продовжаємо про на рахунок мамаш і таташ. Ну, в основному мами, тати, ну, є теж тати, які мішають сім'ям жити, дочкам, в основному вони дочкам мішають жити. От, в основному мами. То зараз буде коментар, буде тут зверху. Що зробила мама? А скільки я знаю історію, скільки зробили мами, ну, я не знаю, то мачуха, я даже знаю, враг, мабуть, так не зробить. Розумієте, що я замічаю, що люди близькі стільки роблять болі, страждання, приносять людям, яких люблять, що мені здається, що враг якийсь би м'якший був. Враг би так не дозволив такі речі робити, такі жорстокі, як роблять ці близькі люди. Зробити так, щоб в дитини викидиш був, бо вона дитину не хоче. Я знаю одну дівчину вів, молоду, 16 років. От. І я знайшов проблему. В мами якийсь канал створений з дочкою, ну, я не дивився там далі. На рахунок того. Коротше, якщо мама приймає, в неї все добре. Грубо говоря, вона приводить хлопця, знайомить його. Якщо мама одобрює, то в них буде все добре. Якщо мама не одобрить, любий чоловік, який вона не приведе, в них будуть проблеми. І так тільки чоловік, купівля хати, наприклад, машини. От. Який висновок, прикиньте, це ж мати і дочка. І які подказки йде від наставників? Все треба робити в тайні, нічого не говорити, поки не получиться. Наприклад, хочете купити машину, ви купляєте автомобіль, приїжджаєте, ставите защити, святите і тільки тоді приїжджаєте додому. Коли вона вас прокляне, то воно то йде їй назад. Хлопця не можна показувати до тої степені, поки не женитеся, не знаю, ну, вона не надо, він старий там, або, ну, який синок, сосунок там. Поняли, типа? І все. І ви не будете мати щастя. Я не знаю, чи багато таких мам має, бо я, ну, тільки пару зловив, що такі мають зв'язі. Такі мами і на сини є, так само на синів кажуть. Це не тільки жінки, це треба, щоб і сини теж ви так думаєте, що це вам треба так само робити. Нельзя показувати, поки ви щось не вдасться. Ви з ними советуєтеся, в них питаєте совета, блін, і потім від у вас нічого не вийде. Є ще мами, які завідують своїм дітям, є мами, які ненавидять своїх дітей. Там в коментарях мені писали, типа, мати відреклася. Ну, я вас вітаю, у вас мами нема. І її не було. В основному мама має приймати. І вон... Ми батьки, це наші діти. Наш обов'язок такий. Ну не вбивати наших дітей. Ви можете почути. Батьки, схаменіться. Бо я бачу, треба відкривати буде лінія месть бывшим <laughs> і месть мамам, свекрухам. <laughs> Два канали окремих, іде їх.
Садити їх на печку <laughs> і жарити. Ну, а як зробити? Ну, от дивіться, йде пара, в них є любов. Вони розходяться раптово, що случається? Хтось один з них заподозрює якусь двіжуху. Він звертається до наставників, запитується: «Будь ласка, підскажіть мені, чи йде до якоїсь бабки? Є там?» Вони кажуть: «Є». Я маю повне право отомстить. Давайте вже прямо скажемо. Отомстить. Так як ви говорите. Хоча я кажу не отомстить. Вернуть свою любов. Запитують наставника, да, тому що ця порча, остуда була зроблена проти правил. Да, то, що мама і тато мають зв'язок зі своїми дітьми, і вони мають право це робити без їх дозволу, це так. Но все рівно ви переступаєте через право вибору свободної волі своєї дитини. Оце правило ви порушуєте. Соответственно, так як у вас є любов на основанні стосунків, скільки ви були там часу, на основанні любві, яка між вами була, вам наставники дозволять зробити цю чистку. І хтось один зробить цю чистку, і ця возвратка піде тому, хто це зробив. Легко від того не стане. Зрозумійте, каліками постають, в дурку позавозять, повмирають. А що з ними робити мають сили? Чого ви туди лізете? Ви самі, ви думали, що просто вас ніхто не узнає, не проканає, так все будете собі хі-хі-хі-хі, привіт, мої зайчику, да, що ви тут? А сама ги-ги-ги. Оці, сука, маски їх понасаджують. <clears throat> А потім стоять в церкві. Ідіть подивіться, хто в церкві стоїть. Подивіться, ідіть, посходіть, побачте, як вимолюють, щоб Бог їх простив, а він їх не простить. <laughs> А ще далі подивіться. Люди, які обманюють, які брешуть, які передають себе, які отакі херні роблять. Ідіть подивіться потім в дом престарілих. А ви думаєте, а чого ж нема їхніх дітей, чого вони їх не глядять? А от то вони їх не глядять. Ідіть подивіться, що вони превратилися. А ви, що це за діти такі, що не можуть свою маму доглядати? А за що її доглядати? У мене ситуація така була, вже в жінки не було, ноги відрізали, руки відрізали, сліпа, глуха, і ще в спині дира була. Сахарний діабет вроді би. І діти не приїхали, нанімали якусь таку тютю, не приїхали. І всі осуджували, а чого ви осуджуєте? А потім дочка розказує, блін, а ти знаєш, що вона зробила? А ти знаєш, що вона кинула? А ти знаєш, що вона пішла гулять, блін, і кинула нас самих, ми тут виздихували. І все. І закинули в коробку і винесли її туди, приїхали тільки там, земленьку посипали, да і все. Ви так само хочете? Вперед.